На сьогодні люди, які приїжджають, це здебільшого це Луганська і Донецька область, здебільшого. І як тільки там є воєнні дії, більша кількість дзвінків і, безумовно, кількість приїжджаючих є збільшеною. Люди є в розгубленому стані, ми це прекрасно розуміємо, і тому ми надаємо їм як юридичний супровід, так і психологічну і медичну всю адаптацію.
Ми маємо тут людей, які є громадянами України. І навіть надання їм статусу біженця нічого їм не дає, бо статус біженця просто прирівнює людину, яка приїхала з іншої країни, до, до статусу громадянина. Тобто надання цього нічого їм не, не дасть в позитиві, ніяких пільг чи прав чи, чи можливостей. Ми консультувалися з приводу того, як вийти з цієї ситуації. Ми зараз опрацьовуємо таке поняття, як біженець всередині країни. Отримання такого статусу надасть можливість Організації Об'єднаних Націй офіційно надавати нам допомогу. Ми можемо просто рекомендувати Кабміну і Верховній Раді прийняти або законодавчі зміни, або просто імплементувати, тому що цей термін у нас не імплементований.